Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Брелки для ключів чотири гривні, гнучкі. Брелок у вигляді метелика, кольори в асортименті. Ціна двадцять дві гривні. двадцять дев'ять гривень коштує брелок для ключів металевий. двадцять чотири гривні. Такий брелок також двадцять чотири гривні. Гнучкий брелок дев'ять гривень у вигляді тваринки. Подарунковий пакет двадцять дві гривні із квітковим принтом. Акційна ціна на подарунковий пакет дев'ятнадцять гривень. Мозаїка алмазна, розмір двадцять на тридцять сантиметрів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Корзинка плетена овальної форми сто двадцять дев'ять гривень. Аромадифузор з паличками. Ціна сорок дев'ять гривень. Чотири варіанти кольорів ароматів. Свічка, яка працює від батарейок. тридцять чотири гривні. Свічка ароматизована. Гарна у неї ємність скляна, ціна тридцять дві гривні. вісімнадцять гривень коштують карти ігральні.
Свічка ароматизована у скляній тарі. Три варіанти ароматів: яблуко, лаванда або ваніль. Ціна двадцять дев'ять гривень. Обкладинка для паспорта тридцять дев'ять гривень. Ліхтарик акумуляторний сімдесят сім гривень. В комплекті йде шнур для зарядки ю ес бі. Ліхтарик ручний на батарейках тридцять дев'ять гривень. Ліхтар світлодіодний сорок дев'ять гривень. Працює від батарейок. Подовжувач на п'ять гнізд сто тридцять дев'ять гривень. Ліхтарик ручний, акумуляторний вісімдесят вісім гривень. Корпус металевий. Ліхтарик налобний сімдесят сім гривень. Міні-ліхтарик дев'ять гривень. Працює від батарейок. Форми для випікання силіконові дев'яносто дев'ять гривень. Кругла із високими стінками шістдесят дев'ять гривень. Така форма двадцять дев'ять гривень. Вказано, що для випікання. Форма для кекса п'ятдесят дев'ять гривень. Чотири варіанти кольорів. п'ятдесят дев'ять гривень коштує форма силіконова в формі серця. Кругла форма вісімдесят вісім гривень, дев'яносто дев'ять гривень. Форма кругла діаметром двадцять чотири сантиметри коштує дев'яносто дев'ять гривень. Ці форми для приготування цукерок. Чотири варіанти кольорів, ціна тридцять дев'ять гривень. Льодяники на паличці двадцять чотири гривні. Така солодка валентинка. Форми для витискання печива двадцять дві гривні. Набір для вирощування мікрозелені п'ятдесят п'ять гривень. Пам'ятаю, минулого року теж були такі набори. Хто купляв, чи виросла у вас ця мікрозелень, цікаво буде почитати. Напишіть, будь ласка. двадцять штук набір горщиків для розсади. Ціна двадцять дев'ять гривень. десять торф'яних горщиків для розсади коштують п'ятдесят п'ять гривень. Валик із змінним роликом для чищення одягу тридцять чотири гривні. Виделка десертна сімнадцять гривень на три зубці. Просили показати чашки, тож покажу швиденько весь асортимент. Чашка скляна двісті вісімдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. З ось цих чашок є три варіанти розмірів. двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Середніх розмірів п'ятдесят п'ять гривень. Тут об'єм триста двадцять мілілітрів. шістдесят дев'ять гривень коштує чашка об'ємом чотириста мілілітрів. Чашка п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Керамічна. Чашки із золотим декором. Ціна сімдесят сім гривень. Білі чашки із червоним декором п'ятдесят дев'ять гривень. Такі квіткові тридцять дев'ять гривень, шістдесят дев'ять гривень. Білі із позолотою сімдесят сім гривень. Смайл чашка п'ятдесят дев'ять гривень, кофе п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять гривень чашки. Кофі брейк. Така п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, тут колір зовні і всередині, сімдесят сім гривень, п'ятдесят дев'ять гривень.
Ось така п'ятдесят дев'ять гривень. Зимовий варіант. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Рельєфна. По тридцять дев'ять гривень та по п'ятдесят дев'ять гривень. Акційна сорок дев'ять. Серветниця дев'ять гривень, дерев'яна. Серветниця дерев'яна квадратна двадцять дев'ять гривень. Підставки на стіл під гаряче дев'ять гривень. Пробка силіконова у раковину. Є великий вибір кольорів: зелений, рожевий, блакитний та сірий. Ціна шістнадцять гривень. Пробка для раковини дев'ятнадцять гривень. Два варіанти в асортименті. тридцять дві гривні набір контейнерів для бісеру. сімнадцять гривень контейнер для біжутерії в формі серця. Калькулятор дев'яносто дев'ять гривень. Два варіанти кольорів. Наліпки світловідбиваючі дев'ять гривень шість штук. Шампунь для волосся один літр п'ятдесят дев'ять гривень. Такий шампунь п'ятнадцять гривень двісті мілілітрів. Нектар двадцять дев'ять гривень. Шампунь фітолінії, шампунь бальзам тридцять дев'ять гривень. Гель для душу п'ятнадцять гривень триста мілілітрів. Два варіанти. Гелі для душу із дозатором від фірми Душка двадцять дев'ять гривень двісті мілілітрів. Навушники дротові сто сорок дев'ять гривень. тридцять чотири гривні пряжа. сто дев'ятнадцять гривень щітка для волосся масажна. Брашен для волосся тридцять дев'ять гривень. Щітка двадцять дев'ять, п'ятдесят п'ять та п'ятдесят дев'ять.
вісімдесят вісім гривень коштує щітка у формі лапки з блискітками. сорок дев'ять гривень акційна ціна щітки. Ось такі щітки продувні тридцять дев'ять гривень. Набір фломастерів дванадцять кольорів шістдесят дев'ять гривень. Маркери чотири штуки в упаковці двадцять чотири гривні. Набір фломастерів кольорових десять штук п'ятдесят п'ять гривень. чотирнадцять гривень. Набір флеш тату. Дуже великий асортимент різноманітних зображень. Банна мочалка для тіла. Із ручками довга. Три варіанти кольорів п'ятдесят дев'ять гривень. Кисневий плямовивідник сто дев'ятнадцять гривень. Кисневий відбілювач також сто дев'ятнадцять. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.